Я раніше показувала в попередніх відео нижче, там є у мене де багаторічники, можна подивитися на дуже гарний ще подібний такий розкидистий барбарис Red Carpet. Це інакший по забарвленню барбарис Короніта. Він такий, бачите, дуже оригінальний, має таку нетипову для барбарисів креслату форму. Забарвлення у нього таке яскраве, от так як зараз осінь, вже помінялося, дивіться, на одному кущику, які різнобарвні гілочки в нього. Листя таке, бачите, яскраве, яскравеньке, тут червоне, зелене. Ну, що хочу сказати, в усіх барбарисів що типове, якщо на сонечко забарвлення дається, буде яскравіше, чи оранжеве, чи червоне, в залежності. Якщо тінь, більше зелене. Ну, то ми маємо це, бачите, дуже вирізняється це листячко, має таку облямівку жовтуватого.